Місту Вінниця виповнилось шістсот шістдесят один рік. Це місто фонтанів, електротранспорту та туризму. Чим ще славиться Вінниця та які цікаві факти пов'язані з обласним центром, розповідаємо в нашому топ десять. У Вінниці приблизно в сімнадцятому столітті існували так звані музикантські цехи, де навчали музичній грамоті та грі на різноманітних інструментах – цимбалах, лютнях, кобзах. Вінниця тричі була столицею України. Перше в грудні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, вдруге у лютому-березні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, втретє у травні тисяча дев'ятсот двадцятого року. Телевежа у Вінниці, яку побудували у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, довгий час була однією з найвищих споруд у світі. Її висота триста п'ятдесят чотири метри, а вага чотириста п'ятдесят тонн. У Вінниці та області жив та працював засновник військово-польової хірургії, хірург-педагог Микола Іванович Пирогов. Сьогодні у місті можна відвідати садибу музей Пирогова та більше дізнатися про видатного вченого, а також побачити його забальзамоване тіло. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році у Вінниці проходили зйомки фільму Стівена Спілберга «Список Шиндлера». У місті над Бугом у дві тисячі восьмому році встановили перший в Європі пам'ятник легендарному латиноамериканському революціонеру Ернесто Че Геварі. У дві тисячі одинадцятому році у Вінниці створили найбільший в Україні та Європі світломузичний фонтан на воді. Довжина фонтана дев'яносто сім метрів, ширина десять метрів, вага сто сімдесят тонн. У дві тисячі дев'ятнадцятому році до Дня Європи в центрі Вінниці встановили найстаріший пам'ятник міста. Монумент символізує набуття містом магдебурзького права. Сім років поспіль Вінниця очолювала рейтинг найкомфортніших міст для життя в Україні. У дві тисячі двадцять четвертому році Вінниця стала лідером за індексом економічного зростання та якості сфер та послуг в центральному регіоні, а також підтвердила найвищий рейтинг інвестиційної привабливості.